Чорні гори, сів на коня козак молодий, плаче жаль, молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночок, степовий жайвороночок. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночок, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночок, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Чарки повні наливайте, як умру, то поховайте на далекій Україні, біля милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночок, степовий жайвороночок. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночок, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Ой, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче жаль, молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночок, степовий жайвороночок. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночок, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!